Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, а тепер посол України у Великій Британії Валерій Залужний вважає, що західні країни не готові до довготривалої війни на винищення, яку сам генерал називає ізмором. На думку Залужного, саме таку війну Російська Федерація веде сьогодні проти України. Причому це не тільки війна, пов'язана із повільним просуванням російських збройних сил на лінії фронту. Це ще й інфраструктурна та психологічна війна, якою займається Росія у сподіванні перемогти Україну якраз не шляхом блискавичних військових дій і швидкого зайняття чужої території, але саме шляхом поєднання всіх цих трьох компонентів. Як вважає Залужний, західні країни також не готові до такої війни на винищення. Вони готові до короткотривалих воєнних дій, але не до довготривалого протистояння у війні з Російською Федерацією. Однак генерал з незрозумілих мені причин забуває той факт, що будь-яка війна Росії із західними країнами, насамперед із країнами-членами НАТО, це війна ядерних потуг. Ми, звичайно, не знаємо, як виглядатиме безпека Заходу після того, як президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп, і чи не буде новий американський лідер боротися за вихід своєї країни з НАТО. Однак навіть у цьому разі в НАТО залишиться ядерний потенціал таких країн, як Велика Британія та Франція. Цей потенціал важко порівняти із ядерним потенціалом Російської Федерації, але його все одно буде достатньо для того, щоб спричинити такі проблеми у Росії, від яких вона не оговтається десятиріччями. І в Москві це прекрасно знають. Таким чином, можна сказати, що і Захід, і Росія дійсно ніколи не готувалися до довготривалих війн рівних потуг. Вони хіба що готувалися до довготривалих війн в державах так званого глобального півдня, до використання обмежених воєнних контингентів. За великим рахунком, Росія веде в Україні саме таку війну, війну ядерної потуги проти неядерної держави. І з цієї точки зору Україна і для неї, і для її союзників дійсно є ідеальним полігоном для того, щоб випроводити тактику війни на виснаження, яка може потім застосовуватися у інших регіонах світу, де такі країни, як Росія, Іран, Північна Корея, навіть Китай будуть намагатися досягти результатів силою, якщо їм не вдасться змінити ситуацію за рахунок політичного та економічного тиску. Але разом із цим треба усвідомлювати, що зіткнення ядерних потуг навіть короткотривале, може призвести до застосування ядерної зброї як зброї стримування. Варто нагадати, що ядерна зброя для того і існує, щоб ті країни, які нею володіють, могли абсолютно спокійно використати її тоді, коли є загроза їхній державності. А ми прекрасно розуміємо, що атака Росії проти країн НАТО якраз може серйозно створити проблеми для державності тих країн, які входять до блоку. І тут є досить простий поворот ситуації. Або в НАТО вирішують, що не готові захищати невеликі за територію країни-члени Альянсу, такі як країни Балтії. Ну і тоді ми можемо говорити про фіаско цього оборонного союзу. Або НАТО буде готове до захисту їхнього суверенітету, адже мова йде саме про суверенітет держав-членів НАТО. І тоді може бути застосована ядерна зброя. Тоді почнеться справжня, а не сучасна регіональна війна. І ця війна, так мовити, третя світова війна із обміном ядерними ударами може швидко перейти до війни на винищення людства у короткий термін, а зовсім не до такої війни, коли ядерна держава воює з неядерною і всі мають на увазі, що вона може перейти ту крихку червону лінію, яка ще залишилася у російського політичного керівництва. І знову-таки не знають наслідків для того, як така ситуація буде розвиватися. Таким чином, можна чітко сказати, що країни-члени НАТО швидше за все можуть насолоджуватися миром і спокоєм у часи Третьої світової війни. Як це не парадоксально буде звучати. А ареною для Третьої світової війни стануть якраз ті країни, які не обійняті ядерною парасолькою, або ядерною парасолькою НАТО, або ядерною парасолькою Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. І тут багато що буде залежати, звичайно, від результатів війни Росії проти України. Як не дивно, це головний такий момент у визначенні того, як будуть розвиватися воєнні дії у буремному 21 сторіччі. Отже, якщо Україна програє цю війну, якщо Росія зітре її з політичної мапи світу, стане абсолютно очевидним, що єдиним виходом з ситуації для будь-якої країни є або потрапляння до ядерної парасольки тих країн, які вже мають ядерну зброю, і це обіцяє широке розширення союзів із ядерними державами і значне посилення як сфери впливу НАТО і самого цього оборонного союзу, так і сферу впливу самої Російської Федерації, як країни, яка може надати ядерну парасольку тим державам, які вступають з нею в союз.
Так і виробництво ядерної зброї окремими державами, які будуть підкреслювати, що Україна, яка відмовилася від своєї ядерної зброї, а потім виявилася нездатною вибрати союз, є непоганим прикладом того, що відбувається із неядерними державами, на які нападають ядерні. І тому захист України, її збереження на політичній мапі світу є не тільки інтересом самого українського суспільства, але насамперед інтересом західних країн, які мають усвідомити, як зміниться світ в разі, якщо Російській Федерації вдасться виконати свої амбітні цілі. І ця небезпека є набагато більш серйозною, набагато більш реальною, ніж небезпека того, що західні країни не витримують тієї війни, яку вони швидше за все не будуть вести ніколи у своїй новітній історії. Так званої війни на ізмор за характеристикою колишнього головнокомандуюча Збройними силами України, а тепер посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Ба більше, мир і спокій Заходу буде хорошим прикладом того, що відбувається із суспільствами, які запізнюються із визначенням своєї геополітичної ролі і розуміння ролі Заходу у власній безпеці. Україна тут завжди буде найкращим прикладом для того, що буває із суспільствами, які буквально застигають у минулому, як комаха у бурштині. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!